Хіба не в кожній інстаграм сторі лунається пісня by Sia – Snowman. Don't cry, Snowman don't leave me Якщо вам подобається ця пісня, але ви співаєте її в такий спосіб? В такому випадку це відео для вас. Hi, everyone! So Welcome back to my channel. В сьогоднішньому відео розберемо найінстаграмнішу пісню в цьому сезоні, хоча вона була написана декілька років тому. А ще ця пісня насичена цілою купою крутої граматики. Отже, ми отримаємо подвійну користь, розберемо улюблену пісню та попрактикуємо англійську. Поїхали. Отже, перший куплет. Don't cry snowman. Не плач, сніговик. Don't cry, snowman. Not in front of me. Не плач переді мною. Не плач при мені. Don't cry. Наказовий спосіб. Не плач. Who'll catch your tears? Who will? Хто спіймає твої сльози? Who'll catch your tears? If you can't catch me, darling, Якщо ти не можеш мене зловити, хто піймає твої сльози, якщо ти не можеш піймати мене дослівно, а фігуративно це все ж таки пісня. Хто витре твої сльози? Якщо ти не можеш мене підтримати, не зовсім Catch someone. Це, взагалі, то ідіома, яка має 20 плюс різних значень і випадків вживання. В різних контекстах ми можемо її інтерпретувати у різний спосіб. Вона буде передавати різну ідею, але одна із них. Catch me, це може означати чути, слухати. Пам'ятаєте, як ми перепитуємо англійською мовою, коли ми щось не розчули? Sorry, I didn't get that. I didn't catch that. Я то не зловив. Можете, будь ласка, повторити. Так ось catch me, почути мене, слухати мене. Отже, хто витре твої сльози? Якщо ти. Ти мене почути не можеш. Якщо ти мене не чуєш, то я тебе не почую, і твої сльози не витру. І в цьому ж рядку помітили перший кондишнол, перший тип умовного речення. Cool catch your tears. If you can't catch me, це перший тип умовного речення. Давайте трошки переставимо місцями слова, і ви одразу все впізнаєте. If you catch me, Якщо ти мене зловиш, якщо ти зловиш те, що я говорю, якщо ти почуєш, розчуєш те, що я говорю, I will catch your tears. Ось він наш first conditional. If plus present simple, future simple. Простіший екзампл. If you love me, якщо ти мене любитимеш, I will love you too. Я також тебе любитиму. If we learn English daily, we will be fluent. Real soon. Якщо будемо вчити англійську щодня, будемо fluent, бігли ми в англійській мові. Вільно будемо спілкуватися дуже дуже скоро. Детальний розбір умовних речень ви знайдете у моїх відео, обов'язково подивіться. Посилання я залишу під цим уроком. Don't cry, snowman, don't leave me this way. Не плач, сніговик. Так просто не йди. Не покидай мене у такий спосіб. this way, Ось так. A puddle of water – калюжа води, can't hold me close, baby – не зможе мене обійняти. «Hold me close» Притиснути мене, обійняти. Якщо ти розтанеш, то ця калюжа води мене не обійме. «Can't hold me close, baby» не зможе мене обійняти. А як ви думаєте, хто це такий сніговик? Про кого співає сія? Звичайно ж, це пісня про кохання, де сія звертається до свого коханого. Її сніговик. Her man переживає a, meltdown, a breakdown, То є крах, така собі депресія. Його танення символізує те, що він насправді переживає певний емоційний зрив. Тож співачка обіцяє любити його та залишатися поруч із ним. Сія запевняє her man, свого чоловіка, свого мужчину, що завжди буде на його боці. She will always be at his side. I want you to know. Я хочу, щоб ти знав. І ось ця структура супер-супер корисна. Ви обов'язково маєте навчитися нею користуватися. Дивіться, є різниця. I want to know. Я хочу знати. I want you to know. Я хочу, щоб ти знав. I want to go. Я хочу піти. I want you to go. Я хочу, щоб ти пішов. I'd like to help. Я б хотіла б допомогти. I'd like you to help me. Наприклад, я б хотіла б, щоб ти допоміг мені. Що це така за структура? Супер легка. Просто-напросто маємо pronoun – займенник. Хочу, щоб ти, I want you. Хочу, щоб він, I want him. Хочу, щоб вона. «I want her» щось там зробили. І після цього займенника маємо інфінітив. Ось для цього вам необхідно буде подивитися моє відео про інфінітив, в яких випадках і як правильно його вживати. Не пропустіть! Посилання також залишаю під цим відео. А якщо ви плутаєтеся у використанні займенників, чи то Him, чи то HIS, чи то HE, в мене також є відео і на цю тему. Обов'язково подивіться, посилання залишаю під уроком. Так ось, I want you to know that I'm never leaving. Я хочу, щоб ти знав. Що я від тебе ніколи не піду. Я тебе ніколи не залишу. Помічаєте? Present continuous. I am never leaving. Я не покидаю тебе. Чому Present Continuous? Тому що одна із функцій Present Continuous – це саме для дій в майбутньому, які стовідсотково вирішені. Буде саме так, як ми запланували, і ніяк інакше. Я тебе ніколи не покину, I am never leaving you. І вже чутно, що саме так і буде і ніяк інакше. I am moving to New York in a week. Через тиждень я переїжджаю до Нью-Йорку. Це 100% станеться. Це заплановано, це вже організовано і так воно і буде. He is flying to LA tomorrow. Він завтра відлітає до Лос-Анджелесу. is flying. Це 100% відбудеться. В нього вже заплановано, все організовано. Він має квитки і він летить. He is flying. Все, що вам треба знати про використання Present Continuous, знайдете в цьому відео. Також залишаю посилання під цим уроком. So, I want you to know that... I'm never leaving, cause I'm Mrs. Snow. тому що я пані сніг. Я місіс сніг. Till death will be freezing. До смерті будемо мерзнути. До смерті будемо разом. Фігуративно інтерпретуємо пісню. Бачите, Future Continuous? We'll be freezing. Yeah, you are my home. Так, ти мій дім. My home for all seasons. Medium now. See So come on, let's go. Тож давай, Idemo. Let's go below zero. Idemo tudy. Де нижче нуля, ну, щоб не розтанути, це ж, ж таки сніговик. And hide from the sun. І заховаємося від сонця. I love you forever. Я люблю тебе назавжди. «Where we'll have some fun». «Де Ми будемо мати веселощі, де ми будемо разом радіти, де ми будемо щасливими. Yes, let's hit the north and live happily. Давай вирушимо на північний полюс і житимемо щасливо. Або можемо перефразувати підемо за щастям аж на північний полюс. А ось це «Hit the North Pole» – це ще одна ідіома. Згадуйте пісню Хидроу, Jack. Never come back, no more, no-no no mo. More, no more, no more. Так ось hit the road. Розпочати свій шлях. Розпочати свою подорож. Let's hit the North Pole. Давай розпочнемо подорож на північний полюс і підемо туди. В Пошуках щастя. Please don't cry. No tears now. Будь ласка, не плач ніяких сліз зараз. It's Christmas, baby. Бо вже Різдво милий. Другий куплет. Don't cry snow man. Don't you fear the sun? Не плач сніговик. Don't you fear? Це питання через заперечення. Хіба ти не боїшся, сонця? Don't you fear? Хіба ти не боїшся? Don't you know? Хіба ти не знаєш? Don't you want? Хіба ти не хочеш? Will carry me without legs to run, honey? Хто буде нести мене? Хто понесе мене без ніг, щоб ними бігти? Without legs to run? Інтерпретуємо літературний переклад пісні Хто понесе мене, якщо ти ніг лишишся? І звертайте увагу. Хто понесе мене? Who will carry me? Питання з. Ху-хум. Питання, які наводять жах на всіх студентів. Легко і просто розберемо в цьому моєму відео. Теж залишаю посилання вам під уроком. Don't cry, snowman. Don't you shed a tear. Не плач сніговик. Don't you хіба ти не shed a tear. І це, до речі, вокабуляр рівня C1. Shed a tear це проливати сльози, лити сльози. Don't you shed a tear, хіба ти не лєш сльози? Who'll hear my secrets? Хто почує мої секрети? If you don't have ears, baby, якщо в тебе не буде вух. Так правильно ви бачите тут презен Симпл. Але це знову перший кондицион. If you have ears, якщо в тебе будуть вуха, you will hear. Ти почуєш? If you don't have ears? Що в тебе не буде вух. Бу. Who will hear my secrets? Хто почує мої секрети? Це я побудова першого типу conditional, умовного речення. Маємо відео, де детально цю тему відпрацьовуємо. And here you have it, folks. Ця пісня не така вже складна, правда? Але супер цікава і надзвичайно корисна для практики англійської мови. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково залишайте лайк, поділіться з друзями, нехай вони отримують користь від цього уроку. Залишайте свої побажання для наступних розборів пісень. Не забудьте подивитися всі відео, про які я говорила в сьогоднішньому уроці, і побачимося у наступному. Happy holidays! Merry Christmas!